Стосовно теперішньої ситуації. Отже, Зеленському треба було дати доступ Генеральній прокуратурі і його кишеньковому генпрокурору до усіх матеріалів слідства, до зібраної доказової бази, для того, щоб її нівелювати, для того, щоб її знати для подальших своїх, так мовити, дій, для зменшення або взагалі скасування будь-яких наслідків для своїх інтимних друзів. Що і сталося. Йому достатньо було, Олександре, одного дня, а було аж сім чи вісім днів. Все було зроблено. Доступ до документів був, тому що у генпрокурора були розв'язані руки. Він стовідсотково скористався своїми новими повноваженнями. А тепер, так,
А, чекайте, голова НАБУ каже, що а, генпрокурор не скористався своїми, а, цією можливістю за цей тиждень, що ніяких документів, нічого, ніяких матеріалів не вилучали, не просили у Генпрокуратурі відносно НАБУ. А, ну, я маю на увазі оцей тиждень, коли був приймався другий закон. закон.
пане Олександре, я а, після того, що сталося, і коли Зеленський закликав до себе, до кабінета набушників, сапівців, генпрокурора і там ще своїх шестерок, да, і, а, по суті, з ними поговорив, да, вони почали писати, Олександре, почали писати новий законопроект, замість того, щоб поновити попередній. Я не вірю вже нікому, не вірю і не збираюсь вірити. Я, знову ж таки, Олександре, а, постає питання, яка була функція а, а, ухвалення отого першого закону, який обрізав всю самостійність цих антикорупційних органів? Одна – доступ генпрокурора до справ, що воно і сталося. Та хай покладе Сапівич чи оцей ДБРівців голову на плаху. А він не покладе, тому що він точно знає, що він бреше. Вони брешуть, тому що, знову ж таки, отой а, а, засранець обрізаний з Харкова, де він зараз опинився? Він в Україні зараз? Звичайно, що ні, він в Ізраїлі, який на, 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 наворвав, на, награбував на харківських на цих обленерго мільярди доларів. Отже, а, от сталося. Значить, а, повернулися до ніби усамостійнення якогось, повторюю, пришили маленьке яєчко до обрізаного тіла сапів цього Д Б Р. Отже, а, але залишили, за, за, залишили можливість, повторюю, можливість, да, контролю з боку Генеральної прокуратури, з боку адміністрації президента, з будь-чого боку до діяльності цих антикорупційних органів. І от діти розійшлися, і от проголосували, всі радуються, веселяться, і опозиція там плескала, і, коротше кажучи, все огонь, добилися свого. Знову ж таки, Повернення якихось самостійних дій чи самостійних функцій антикорупційним органам. Тепер, коли, власне, повністю ознайомлені, не обов'язково генеральний прокурор, от хто би, чому жоден з депутатів опозиції не зробив депутатський запит до Д Б Р і до САП, і до Генеральної прокуратури? Чи не сталася пенетрація Генеральної прокуратури в усі слідчі дії і доказову базу, яка була накопичена Д Б Р і САП по відношенню до інтимних друзів Зеленського? Ніхто ж депутатського запиту не зробив. Ніхто, тому що це документ, на який документально відповідають, а просто на прес-конференції там дзявкнуть, що ні, не було. Генпрокурор, так мовити, не скористався своїм повноваженням. Це брехня. Отже, таким чином, оце все, що відбулося, знову ж таки, оцей страшний смердючий букет, да, оцього полину гіркого, стосовно того, що ми говорили з вами про цю, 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 це тройнічок задоволення, оце, що сталося з антикорупційними органами. На сьогоднішній день для мене чим далі, тим більше стає маловирогідною, маловирогідною оця, як би вам сказати, маловирогідним виживання України як України, української країни. Бо, по суті, от відбулася акція протесту. Молодь скасувала не тільки заборону на протест, вона скасувала навіть комендантську годину, тому що а, Зеленський боїться молоді. Не Зеленський, а вся його, все його кодло, тому що він знає, чим закінчилось напад на молодь за часів Януковича. Але молодь загасили содою, загасили. Оце, оце збурення молоді загасили содою. Все, молодь картонками добилася. І е, е, на сьогоднішній день ми опинилися в ситуації, коли оцих баранів ведуть на заклання, веде козліще, веде козліще, яке поїде на зустріч з Трампом і з Путіним. Ще раз, люди повинні усвідомити, що від України, від її незалежності, від її самостійності, он двадцять четвертого буде чергова річниця незалежності. Я, як депутат Верховної Ради, який ухвалював цей акт незалежності, знову ж таки, з великим сумом, да, згадую ті дні, коли були зроблені кардинальні помилки і депутатами, і народом. Депутатами, бо був ухвалений акт незалежності голий, без тих всіх забезпечуючих механізмів незалежність і самостійність України. Комуністи залишилися при владі, потім Кучма організував оцей олігархат, ну і так далі, і так далі, і так далі. А люди обрали Кравчука, а не Чорновола. І от е, ми підходимо до Дня Незалежності. Чи він, чи будуть ще, ще Дні Незалежності? Може, фейкові якісь будуть. Але е, з кожним разом за, за е, останні, з чотирнадцятого року, Україна підходить до Дня Незалежності все більше і більше обрізаною. Все менше і менше територій під контролем української влади. Чи треба її повертати, цю територію? Ну, звичайно, перед Богом, перед тими поколіннями, які страждали, поклали свої голови за самостійність і цілісність України, звичайно, що треба. Але якими ці території будуть повернуті? Якими і з ким? Якщо на сьогоднішній день ми бачимо, як Росія вкладає величезні кошти в те, щоб на тих територіях виростали манкурти, щоб, а там уже покоління, яке в Україні ніколи не жило, не знає, що таке Україна, це молодь. А, а от і старші, які там залишилися, це здебільшого, це запроданці, це колаборанти. А, і вони, я між іншим, <laughs> міжнародне право а, а, дозволяє країні не платити пенсії, соціальне забезпечення тим, які залишилися в окупації, це вже відповідальність окупанта. Але їм платять. Вони, вони Україну змішують з брудом, а отримують українські гроші, і російські отримують гроші. Але, знову ж таки, це історія інша, це історія їхньої моральності, чи вірніше аморальності. Які ж ми отримаємо через, не знаю, п'ятдесят, через сто років, отримаємо Крим і Донбас, і Луганськ, і чи треба їх отримувати? Ну, треба, звичайно, що треба, тому що якщо ми не, якщо ми не зробимо все можливе для того, щоб отримати, повернути ці а, а, території станом на дев'яносто перший рік, коли ухвалювався акт незалежності, <clears throat> і першого грудня, коли голосувався цей акт на референдумі, то грош ціна цій країні і цьому народові. Але треба бути готовими до того, що ми отримаємо ракові пухлини, ми отримаємо виразки, ми отримаємо гниль, на яку треба покладати дуже великі гроші, щоб цю гниль винищити хлоркою, не знаю, там якимось, Бог знає чим, і очистити ці території.
Яке буде законодавство стосовно цього, Бог його знає, залежить від того, хто буде очолювати державу і кого люди оберуть. Але ми бачимо вже на сьогоднішній день, як спаскудили Західну Україну, Львів і Київ, які понаїхали. Стільки російської мови, стільки ненависті у цих людей, яким, ну, пропонують, ну, роблять зауваження. Що ж ви говорите на мові бурятській? Що ж ви говорите на москальській мові? Тут, в Києві, я щодня бачу в цій великій кишені, коли люди сваряться стосовно цього. Вчать дітей російській мові, по-російськи вчать. Якщо людина говорить російською чи кацапською, вона думає кацапською, а значить і буде робити кацапською. Цікаве було дослідження, Олександр, зроблено, дуже цікаве. Значить, наші е, е, справжні е, психосоціологи провели дослідження, яка е, засвоюваність російської пропаганди україномовними і русскоязичними, русскоговорящими. Україномовними десять відсотків російської пропаганди, так мовити, засвоюється і приймається, да, а стосовно русскогавкаючих сорок відсотків. Тому що людина звикла отримувати інформацію по-русски, а значить, в неї вже рефлекторно, на рівні умовного рефлексу, це сприймається, ну, майже як істина. Отже, таким чином, от що принесла ця війна. По суті, це є Україна зараз, це руїна в моральному плані, в політичному плані, в плані державного управління, а ще й стосовно території. Що з цим робити? А кожного разу, я це повторю, кожного разу. Чи знайдеться отой Вашингтон, до речі, Вашингтон був військовим, це один з тої палітри військових, які врятували свою країну. Чи знайдеться, як казав великий Тарас, той Вашингтон в Україні, який врятує Україну? Бо на сьогодні такого немає, повторюю, молодь вийшла, і її загасили содою. Все. Ніхто не пояснив, що функцію скасування самостійності антикорупційної а, структури, антикорупційних органів, ця функція була Зеленським досягнута. А те, що, повторюю, ніби виправили, це є камуфляж.
То все-таки, як ви думаєте, от який вихід із цієї сьогоднішньої ситуації? От хто, в принципі, міг би взяти на себе функцію цього Вашингтона? Це Валерій Залужний, це представники опозиції, чи це е, е, якийсь консолідований уряд, чи це військові, які могли би взяти на себе таку функцію?
Пане Олександре, народ. Народ. Якщо народ не здатен зараз в такій екстремальній ситуації, а, а, так мовити, А, народити з себе, свого тіла а, ту силу, яка буде в одній особі чи в групі осіб, які постануть проти режиму, які постануть проти капітуляції, яку готовий підписати. Власне, вона вже є. Вона вже є. Не вистачає такої юридичної згоди на те, щоб припинити а, оцей обстріл, як каже Зеленський, мір, да? Погодившись на всі умови, які висуне Трамп, які висуне Путін. Чи буде поступка від, від Путіна? Можливо. Можливо. Там рус, русский язик не другий державний, а п'ятий державний. Руська церковь не, скажімо так, не в повній реабілітації, чи вірніше, скажімо так, щоб її просто не чіпали без, без реабілітації. Вона сама реабілітується, тим більше, що у неї приходів більше, ніж в У К Ц і Православній церкві України разом взяти, між іншим, на сьогоднішній день. Жодна парафія в Києві не перейшла до, до, до Епіфанія. Жодна. Це в столиці. Отже, а, а вже не говоря про окуповані території, там російська церква росте і пахне, там жодної української немає, там взагалі нічого українського вже немає. Отже, що робити? Що робити? Можна йти мирним шляхом, який прописаний в Конституції, про що ми з вами говоримо кожного етеру. Для цього треба а, чітка і ясна позиція, передусім Порошенка, який повинен чітко і ясно заявити, що Зеленський має піти у відставку невідкладно. Якщо Зеленський, і це має сказати Порошенко, зустрінеться з Путіним, він не повернеться в Україну. Його не пустити в Україну, не пустити, тому що це здача України, тому що це здача отої, це, це плюндрування отої всієї крові, яка пролита за ті території, які Путін вписав в свою Конституцію і ще захватить. Це не повернення Зеленського. Немає в історії протистояння держав, коли зустрічаються глави держав на рівні під час воєнних дій, коли йде кровопролиття. Не було такого, не було такого. І всі ж розуміють, що а, території не будуть повернуті.
Ви маєте на увазі тет-а-тет?
А, а немає значення. Та, те, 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 навіть якщо буде, навіть якщо буде тройнічок.
Бо так уже, уже така зустріч відбувалася в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Парижі.
Ні, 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 ніколи не було. Коли? Між ким і ким? Між ким і ким?
Між, між Зеленським і Путіним.
Правильно, правильно відбувалася така ситуація, але хіба тоді було вторгнення такого рівня? Хіба тоді були внесені в Конституцію Російської, були внесені в Конституцію Російської Федерації території?
Була війна.
Ні.
Ні, тоді, тоді ні.
Ні, правильно, була інша ситуація, Олександре. Була інша, такої апогейної, такої блюзнірської ситуації, коли відрізані території через Конституцію Російської Федерації не було, не було такого кровопролиття, не було.
А тим більше, що було виправдання, типу був мінський варіант, Мінськ два, Мінськ три там, чи Мінськ один. Тобто була якась передісторія цього. І якимось чином можна було це виправдовувати, але не зараз. Отже, мирним шляхом, коли чітко і ясно Зеленського припиняють визнавати як главу держави. І це має зробити опозиція. От тоді вона буде опозиція. І закликати до його написання, до написання ним заяви про складання повноважень, передача повноважень в о президента голові Верховної Ради і утворення воєнного уряду. Про що ми з вами говорили неодноразово. Воєнного уряду з надзвичайними повноваженнями. І звернутися до народу. Народе, ми хочемо от такого. Якщо влада на це не піде, ваше право примусити владу це зробити, бо України не буде. Її вже немає одної третини, якщо не одної четвертої. І є другий варіант, це силовий варіант. І отут а, а, питання до військових, чи вони готові, скажімо так, примусити військові, примусити цю владу піти. І не просто піти, а піти в буцегарню.